Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Ми з вами сьогодні продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас 14 тема «Обгін». Це є досить таки важлива тема, оскільки в реальності на дорозі через саме неправильне виконання обгону трапляються критичні ДТП. Ну і в цілому цей відеокурс призначений для того, щоб допомогти вам якісно розібратися з правилами дорожнього руху України і, в відповідності, успішно скласти іспит в сервісному центрі з першого разу. Ну а якщо ви водії з досвідом, то оновити свої знання і бути більш впевненими. Друзі, також хотів би перед тим, як розпочинати відео, нагадати вам про підтримку каналу ось такими класними українськими вподобайками, тому приділіть, будь ласка, одну секундочку свого часу, щоб натиснути вподобайку цьому відео. Це дуже допомагає розвиватися каналу, а особливо ваші коментарі, які ви залишаєте під даними відео. Тому що саме завдяки таким вашим діям канал розвивається, ви завжди маєте доступ до якісного контенту, а наші україномовні відео займають якомога вищі позиції у списку YouTube. Ну і також для наших спонсорів, які донатять на розвиток каналу SVITLOFORUA, є більший функціонал, є преміальний доступ до більшої кількості відео. Вже є записаний повноцінний відеокурс з усіма офіційно затвердженими тестами. Це саме ті, які зустрінуться вам на іспиті у сервісному центрі. Тому, друзі, якщо є бажання підтримувати, в якості такого приємного бонусу також отримуєте даний відеокурс. Всі деталі залишу в описі під даним відео, там є посилання на рівні спонсорства. А ми з вами приступаємо. Отже, сьогоднішня тема – це в нас обгін. Розпочинається вона з того, що перед початком обгону водій повинен переконатися в тому, що жоден з водіїв транспортних засобів, які рухаються за ним і яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгону. Отже, я завжди навіть тут додаю фразу, що ми повинні переконатися, що ніхто попереду нас не виходить на обгін і ніхто позаду нас не виходить на обгін. Тобто, в відповідності, ми нікому не будемо створювати перешкод, якщо хтось вже зважився на цей маневр. Наступне. Водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигналу про намір повороту, перестроювання ліворуч. Отже, друзі, ми навіть будемо з вами розглядати такі теми, як етика та культура водіння. Там навіть таке є запитання, що, припустимо, попереду їде нас вантажний автомобіль, він створює нам обмежену оглядовість, ми хочемо виходити на обгін, і він, припустимо, вмикає лівий показчик повороту, хоча ніяких маневрів він не виконує. Тобто досить часто таким саме сигналом водії вантажних автомобілів допомагають нам зрозуміти, що є перешкода на зустрічній смузі руху, і не виконувати цього маневру. Ну а ми з вами повинні якими правилами керуватися? Неважливо, чи це вантажний автомобіль, чи це легковий автомобіль, чи будь-які інші учасники дорожнього руху. Якщо транспортні засоби ввімкнули лівий показчик повороту, отже, нам одночасно двом транспортним засобам виходити на обгін забороняється. Чому заборонений обгін декількох транспортних засобів? Мається на увазі, щоб два автомобілі одночасно виходили на обгін.
Тому що той автомобіль, який є першим, він володіє ситуацією, бачить, що відбувається в напрямку руху, а той, який рухається позаду другим, він бачить лише багажник, задню частину автомобіля того, що спереду. У відповідності, той, що спереду при якихось небезпеках, при аварійних ситуаціях ховається в праву смугу руху, а той, що позаду, не встигає зреагувати і залишається на смузі зустрічного руху із потім критичною ситуацією. Тому старайтеся не виконувати таких маневрів, щоб одночасно два автомобілі виходили на обгін. Наступний пункт. Також водій повинен переконатися, що смуга зустрічного руху, на яку він буде виїжджати, вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Тобто, знову ж таки, в правилах дорожнього руху немає якихось чітких рекомендацій там в метражах, що на таку відстань там це буде безпечно. Це ваше інтуїтивне прийняття рішення. Тому якщо ви сумніваєтеся, краще цього не робіть. А для того, щоб в відповідності ви вже розуміли, чи можна, чи не можна виконувати обгін, потрібно, щоб з кожним роком ви набувалися досвіду, навчилися правильно виконувати обгони, безпечні обгони, а потім вже, якщо є якась ситуація така неоднозначна, ви вже в відповідності приймали рішення. Але ще раз наголошую, сумніваєтеся, не виконуйте цього обгону. Наступне. Також водій повинен переконатися в тому, що після обгону зможе, не створюючи перешкоди транспортному засобу, якого він обганяє, повернутися на займану смугу. Отже, не проблема виїхати на зустрічну смугу руху і потім проїхати трішки швидше. Саме головне, щоб ви ще і плавно потім повернулися в ту смугу, з якої ви розпочинали обгін, і не підрізали тих, кого ви обігнали. А досить часто це трапляється через те, що не розрахували відстані до зустрічного автомобіля і потім вже змушені різко підрізати. Ну і також хотів би от на даному етапі, щоб ми з вами розібралися, а яка ж все-таки різниця між обгоном, об'їздом перешкоди і випередженням, тому що досить часто от учні в цих моментах плутаються. Запам'ятайте, що обгін – це виїзд на смуги зустрічного руху, і ми проїжджаємо швидше повз рухомий транспортний засіб. Так? Отже, два таких моменти: рухаємося повз рухомий і виїзд на зустрічну. Об'їзд перешкоди – це коли ми вже рухаємося повз нерухомий транспортний засіб. Тобто може стояти якийсь автомобіль несправний на дорозі, ми хоча і виїжджаємо на зустрічну смугу руху, але ми вже не виконуємо обгін, тому що він нерухомий, це вже буде об'їзд перешкоди. Ну і випередження, ми з вами в першій темі цей термін розглядали, це коли ми не виїжджаємо на смуги зустрічного руху. Отже, якщо ми проїжджаємо по сусідніх смугах руху в тому ж напрямку, до речі, випередження можна виконувати як з правого боку, так і з лівого боку, ось, по сусідніх смугах руху. І якщо ми не виїжджаємо на зустрічні смуги руху, це є випередження. Тому я на цьому моменті, думаю, зупинюся, щоб допомогти вам краще розібратися.
Наступний пункт 14.3. Водієві транспортного засобу, якого обганяють, забороняється перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості руху або іншими діями. Отже, ми повинні зберігати стабільність, якщо бачимо, що повз нас хтось хоче виконати обгін. Тому що якщо ми будемо додавати швидкості, інші транспортні засоби не зможуть завершити обгін, а зустрічні наближаються, і це вже є ризик створення ДТП. Тому старайтеся зберігати стабільність, а він же собі приймає рішення, чи швидше проїде, чи заховається позаду вас, якщо не встигає виконати той обгін. Наступне, четвертий пункт. Якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує 2,6 метра, тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, його водій повинен рухатися якомога правіше, а у разі потреби зупинитися на узбіччі і пропустити транспортні засоби, що рухаються за ним. Отже, якщо у нас є такі тихохідні транспортні засоби, ми повинні пам'ятати, що якщо навіть є знак «обгін заборонено», то ми, як водії автомобілів, маємо право відступити від даного знаку, в правилах дорожнього руху це прописано, якщо такі поодинокі транспортні засоби рухаються зі швидкістю 30 і менше кілометрів за годину. Це стосується як знаку «обгін заборонено», так і одинарної суцільної лінії. Але тут прошу вашу увагу звернути, що обгін дозволяється таких от транспортних засобів з перетином одинарної суцільної, якщо є лише по одній смузі в кожному напрямку. Наступний пункт, п'ятий. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишатися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін, за умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Тобто в даному пункті мова йде про те, що коли ви виходите на обгін, не обов'язково після кожного автомобіля, який ви обганяєте, одразу ж ховатися в праву смугу руху. Тобто тут даним пунктом прописано, що за один обгін ви можете обігнати декілька транспортних засобів. Наприклад, виїхали на смугу зустрічного руху, бачите, що зустрічна смуга руху вільна, і ви за один раз можете обігнати там 2-3 транспортних засоби. Саме головне, щоб не було небезпеки для зустрічних транспортних засобів і не було перешкоди для тих, хто рухається позаду. Наступний пункт 14.6. Тут ми зараз з вами розберемося, в яких випадках обгін буде заборонений. Отже, забороняється обгін на перехресті. Але тут хотів би звернути вашу увагу, що учні досить часто плутаються щодо випередження. Випередження на перехресті не заборонено. Випередження – це у нас, ще раз повторюся, проїхати по сусідній смузі руху швидше відносно тих, хто в нас справа чи зліва. Тому обгін забороняється на перехресті, тому що обгін – це виїзд на смуги зустрічного руху. Тому він заборонений.
Наступне – це забороняється обгін на залізничних переїздах і ближче, ніж за 100 метрів перед ними. Тобто, коли ви наближаєтеся до залізничного переїзду, у нас будуть орієнтири ось ці скісні червоні лінії знаки, ось по них ми будемо орієнтуватися. І правилами дорожнього руху прописано, що за 100 метрів, коли ще залишається до залізничного переїзду, обгін вже повинен бути завершений. Наступне. Тепер, що стосується пішохідних переходів. Досить часто учні плутаються в ось цих термінах. Хтось там каже за 10 метрів, хтось ще за якусь відстань, тому що заплуталися в всіх темах правилах дорожнього руху. Я завжди в першу чергу кажу, що коли ви хочете загальмувати перед пішохідним переходом, вам потрібно спочатку ще відстань, щоб ви побачили пішохода, зрозуміли, що потрібно натиснути на гальма і потім встигли зупинитися. Тому 10 метрів буде недостатньо. Правилами дорожнього руху прописано, що 50 метрів в населеному пункті, отже, коли ви їдете, виконуєте обгін, завершили обгін, до пішохідного переходу повинно ще залишатися 50 метрів. Щоб як коли в нас виходить пішохід на перехід, ми його побачили, вжили заходів і встигли зупинитися. В населених пунктах швидкість менша, тому 50 метрів повинно бути достатньо, щоб зупинитися. За межами населених пунктів швидкість у нас більша, тому тут обгін у нас згідно ПДР просять завершувати за 100 метрів до пішохідного переходу. Наступне, також забороняється обгін у кінці підйому на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Давайте розберемося детально по цих пунктах. Отже, чому в кінці підйому не можна виконувати обгін? Тому що у вас є обмежена оглядовість, ви не бачите, чи є хтось на зустрічній, чи немає. І досить багато випадків тих, що я бачив вживу, закінчується трагічно. Тому що ті водії, які виходять на обгін на підйом, вони не володіють ситуацією. Ті, хто рухається згори, ну там рівна ділянка дороги, вони також їх не бачать, відбувається удар, автомобілі розлітаються в різні сторони. Ситуація трагічна. Ніколи не виконуйте таких маневрів, обгонів на підйом. Наступне, отут що хотів би звернути увагу, правила дорожнього руху, на жаль, не ідеально прописані. І ось тут ми бачимо, що на мостах, естакадах, шляхопроводах у нас заборонені обгони, і ні слова не сказано, що під естакадами і шляхопроводами обгін заборонений. Тому в тестах будьте досить уважні, тому що під естакадами і шляхопроводами обгін не заборонений, якщо брати, опираючись на правила дорожнього руху. Але я би вам не рекомендував цього робити, тому що це досить небезпечно. Багато учнів запитують, а чому небезпечно, якщо там під естакадою чи під шляхопроводом? Тому що є інженерні спорудження, які обмежують вас по ширині дороги, і водіям немає куди діватися, коли хтось виходить на обгін, а інший водій хоче уникнути ДТП. Тому я би вам цього не рекомендував робити, але ще раз повторюсь, на жаль, не уточнили, що під естакадами і шляхопроводами обгін заборонений. Так? Чому заборонений на крутих поворотах? Отже, ми з вами знаємо, що коли ми входимо в крутий поворот, і так потрібно зменшувати швидкість, бо є ризик, що автомобіль може зміщатися на зустрічну смугу руху або взагалі перекинутися. Тому ось чому небезпечно на крутих поворотах. І також, коли є погані погодні умови. До речі, у вас в тестах може бути запитання, чи дозволяється обгін в умовах туману, а ми з вами пригадуємо, що туман, так, це у нас є недостатня видимість, і недостатня видимість – це менше 300 метрів. Тому звертайте увагу, якщо там сказано обмежена оглядовість чи недостатня видимість. Наступний момент – це у нас забороняється обгін транспортного засобу, який здійснює обгін або об'їзд. Тут знову ж таки ми повертаємося до того, що двом транспортним засобам виїжджати на зустрічну смугу руху не можна, це небезпечно. Наступний пункт. Також обгін забороняється в тунелях. Знову ж таки, чому? Тому що обмежений простір, і коли ви виходите на обгін, зустрічний автомобіль, щоб уникнути аварійної ситуації, не має куди заховатися. Правіше, лівіше, там всюди є обмеження. Наступне. Також забороняється обгін на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку. Пам'ятаєте, я вам раніше розповідав, що ось це є виключення з правил дорожнього руху, коли можна обігнати тихохідні транспортні засоби, які рухаються зі швидкістю 30 і менше кілометрів за годину. І у нас є, наприклад, знак обгін заборонено або розмітка одинарна суцільна. Якщо на дорозі хоча б в одному напрямку руху вже є дві смуги руху, ці виключення не діють. Тобто виключення 30 і менше кілометрів за годину діє лише на дорозі, коли є по одній смузі в кожному напрямку. Якщо в одному напрямку вже дві смуги, все, дане виключення вже не діє. Наступне. Також забороняється обгін колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, крім оранжевого. Отже, тут ми повинні з вами пригадувати вже третю тему. Ми там детально з вами розглядали, які проблискові маячки вмикаються. Давайте коротенько повторимо. Отже, якщо є супровід колони, на автомобілі поліцейської машини спереду може бути вімкнений червоний або червоний і синій, і тоді колону обов'язково повинен замикати також поліцейський автомобіль з зеленим або зеленим і синім проблисковим маячком, після якого випередження і обгін забороняється. Тому для вас завжди орієнтиром буде задня частина колони. Ви ніколи не будете знати, що там на початку колони. Орієнтуємося по задній частині. І от якщо позаду немає поліцейської машини з проблисковими маячками, то обгін і випередження дозволяється. Якщо їде замикаюча поліцейська машина з проблисковими маячками, обгін і випередження заборонені.
Друзі, ось така в нас була сьогодні цікава і досить важлива тема, що стосується обгону. Я надіюся, що я вам допоміг детально розібратися з цими всіма нюансами. Це дозволить вам якісно підготуватися і скласти іспит з першого разу. Не забувайте підтримувати ось такими класними українськими вподобайками відео, яке ось зараз вийде, і в цілому YouTube канал Світлофор.UA, тому що ці відео спрямовані для того, щоб вам допомогти. Дякую, що обираєте нас, і до нових зустрічей!